Вам варто зрозуміти це. Віра та невіра це не дві різні речі. Один вірить позитивно, інший вірить негативно. Одна людина вірить, що Бог є, інша вірить, що Бога немає. Обидві людини вірують. Обидві недостатньо щирі і відверті, щоб визнати, що насправді вони не знають. Отже, і віра, і невіра створені для розради. Тож ви мусите вирішити, шукаєте ви розради, чи ви шукаєте рішення? Якщо ви хочете знайти рішення, ви маєте шукати. Якщо ви хочете шукати, першим основним інгредієнтом для пошуку є усвідомлення, що ви не знаєте. Я не знаю. Основа всього знання. Якщо ви розумієте, що я не знаю, ви будете прагнути дізнатись, ви будете шукати. Тоді є можливість пізнання.